Привіт! Сьогодні в нас на огляді диван Форд від ІМІ, стильний та компактний. Впишеться навіть в невелику кімнату, але подарує максимум комфорту як для відпочинку, так і для щоденного сну. Подивіться, який він лаконічний та водночас оригінальний. Чіткі геометричні лінії, ніжки з хромованого металу та насичений сірий колір роблять його прикрасою будь-якого інтер'єру. Модель представлена ще у кількох кольорах – від спокійного бежевого до стильного сірого або яскравого джинсу, тож кожен знайде свій відтінок комфорту. Попри компактні розміри вісімдесят чотири на сто вісімдесят дев'ять сантиметрів, при розкладанні диван Форд перетворюється на справжнє ліжко з великим спальним місцем сто тридцять два на сто вісімдесят дев'ять сантиметрів. Всередині пружинний блок та пінополіуретан, тож спати на ньому зручно навіть щодня. Механізм трансформації – єврокнижка. Усе просто. Потягнули вперед сидіння, опустили спинку і готово. Усередині дивана велика ніша для білизни, де зручно зберігати ковдри, подушки чи пледи. Каркас виготовлений із Д С П та натурального дерева. Це забезпечує надійність та довговічність. Оббивка – мікророгожка. Вона приємна на дотик, не боїться котячих кігтів і легко чиститься. В комплекті чотири м'які декоративні подушки. Вони створюють домашній затишок та додають стильний акцент. Подушки з боків замінюють підлокітники. Ідеально для підтримки, коли сидиш із чашкою кави або читаєш книгу. Диван Форд – чудовий вибір для невеликих квартир, гостьових чи кімнат підлітків. Він одночасно функціональний, стильний та створений для щоденного використання. Посилання на модель залишаю під відео. Заходьте на сайт імі крапка ю а, обирайте свій колір та створюйте свій куточок затишку вдома. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди наших найкращих меблів.